Поговоримо про ситуацію на фронті. чотирнадцятого березня президент Зеленський провів чергове засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, і результат цього засідання – це те, що Бахмут продовжать утримувати. От е, багато, до речі, активізувалася західна преса в оцінках ситуації, там все зводиться до того, що немає Бахмут якогось такого значення, хоча це неодноразово вище українське керівництво спростовувало і пояснювало, в чому значення Бахмута. Так от, наскільки оборона Бахмуту сьогодні у подальшому визначить перебіг подій на фронті?
Ну, ви знаєте, <clears throat> коли відбулося засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого, після цього були коментарі про те, що Бахмут треба утримувати далі, тримати там оборону, і це було одностайне рішення всіх людей, які там були запрошені на це, на цю нараду. І потім пан Залужний теж давав коментар про те, що це і його в тому числі рішення, ну, що він підтримує, чи не його рішення, щоб так нікого не образити, що він теж згоден з тим, що це, цей населений пункт треба утримувати. Ну, я розумію, чому він це зробив, та ми всі це з вами розуміємо, бо декілька там днів, тижнів тому піднялась хвиля про те, що є суперечки між паном Залужним і паном Зеленським. Для того, щоб ця нова хвиля знову не піднімалася, він, Залужний, одразу десь через годину після цієї наради, після засідання Ставки, він сказав, що це його теж рішення. Чому це важливо? Ну, коментувати дії Ставки Верховного Головнокомандуючого і дії головнокомандуючого пана Залужного я не наберусь мужності це казати, бо де я, де вони. Ну, пробачте, це в них набагато більше інформації, і вони набагато краще розуміються на тому, як треба вести війну в тактичному і навіть стратегічному розумінні. Ну, на мій е, розсуд, е, чому це важливо? Ну, тому що відомо, що намагалися зробити росіяни, що було в їхніх планах цього наступу. Вони хотіли оцю дугу від, від Куп'янська, ну, від е, Луганської області до Вугледару, оце п'ятсот кілометрів, <clears throat> і десь посередині знаходиться от якраз Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, і вони хотіли прорізати щілину через Бахмут і потім рухатись на північ до Слов'янська, до Ізюму, і на південь до Вугледару, і навіть в бік <clears throat> Гуляйполя, для того, щоб вийти на південні кордони міста Запоріжжя. Тобто таким чином вони планували оточити двома кільцями наше групування на, ну, от те, що знаходиться на цій, на цій дузі. Тому, <clears throat> ну, поки що їм це не вдається, я думаю, що їм взагалі це не вдасться, але Бахмут от в цій фазі війни мав, почав мати дуже велике вже стратегічне значення. Багато, ну, декілька там тижнів, місяців тому були розмови про те, що це звичайно населений пункт, і нічого страшного, що ми відійдемо на, на більш підготовлені позиції, ну, що це не є стратегічний, великий стратегічний об'єкт, що це політична вага цього міста для, саме для росіян. Але зараз при от таких, такому розвитку подій, при такому наступі, який вони роблять, він став мати вже більш вагоме стратегічне значення, тому було прийнято рішення поки що його не залишати. Але навіть якщо доведеться його залишити і росіяни туди кинуть додаткові сили, живу силу, техніку, артилерію, то ми відійдемо за часи, ну, на часів Яри, трохи далі. Там, якщо подивитись мапу, там панівні висоти, і там вже побудована фортифікаційні споруди, ми там теж можемо тримати оборону. Але якщо прийняти рішення Ставки Верховного Головнокомандувача не, не відходити, значить вони, вони розуміють, що ми можемо, в нас вистачає сил е, утримувати це місто, і поки що е, ймовірність оточення цього міста, ну, низька. Якщо вони посиляться, е, росіяни, і буде більше, ну, сил та засобів, і можна буде оточити це місто, тоді, звісно, ми, ну, я впевнений, що буде команда на відхід, тому що, ну, ніхто не буде допускати того, щоб наші військовослужбовці потрапили в оточення.
Угу.
Ну, це така, такий поверхневий аналіз, дивлячись, як то кажуть, збоку.
Продовжимо, власне, цю тему, власне, про те, як будуть розгортатися події на фронті, але, власне, в ці хвилини, коли ми пишемо цей стрім, знову ширяться повітряні тривоги всією територією України.
Так, чується, да.
Так, і от в мене до вас, в мене до вас питання.
Гудить, гудить.
Останні дні, взагалі, по кілька разів, ледь там не з інтервалом дві, навіть три години по-різному буває, ці повітряні тривоги постійно лунають. І чотирнадцятого березня, зокрема, під час повітряної тривоги, ракетний удар був із застосуванням тактичної авіації по Одеському регіону, в оперативному командуванні «Південь» про це повідомляли. Яка зараз мета ворога? Це ось та зміна тактики нанесення ракетних ударів, про які говорили експерти?
Ну, тактику вони вже змінили. Вони починають атакувати е, е, всі, ну, <clears throat> різноманітні засоби вони використовують, е, крилаті ракети, балістичні ракети, е, оці перероблені ракети з зенітні ракети С триста, С чотириста, шахеди. Тобто вони намагаються зробити е, оці повітряні атаки, використовуючи все, що у них таке є, для того, щоб перевантажити нашу протиповітряну оборону, і шукають, де в нас там слабкі місця, куди можна спрямувати головний, ну, головний, я не знаю, це головний чи не головний удар по нашим цивільним об'єктам. Вони ж атакують всередині країни саме цивільні наші об'єкти, інфраструктурні, енергетичні, хоча, ну, ми не розум... вже важко зрозуміти, навіщо вони це роблять, враховуючи те, що зима закінчилась і такої потреби в електриці, як була в теплі, вже нема. Тобто, ну, я думаю, що це робиться переважно для того, щоб не лякати наших людей, і, ну, це по великому рахунку терористичні акти. Що ще вони, чому от такі, ну, дев'ятого був, дев'ятого березня був масований нальот, да, масований обстріл на, якраз на день народження нашого Кобзаря, і було, було застосовано, от ці, всі знають про шість кінжалів, це гіперзвукова ракета, яку ми поки що не можемо перехоплювати.
Масований обстріл.
Є така інформація, що вони шукали «Петріоти», які які ми вже отримали чи плануємо отримати, вони цього не знали, думали, що ми їх вводимо в оману, тому вони запустили кінжали для того, щоб перевірити, чи є в нас ці вже <clears throat> зенітно-ракетні комплекси, чи ще тільки вони, ну, на підході. Ну, кажуть, що вони шукали ці «Петріоти» для того, щоб оцими кінжалами їх знищити. Ну, не, не розшукали, тому, ну, я, я теж не знаю, чи вони просто їх не знайшли, чи «Петріоти» поки що на підході і ще не стоять в нашому системі протиповітряної оборони в загальній системі. Але, ну, з різних, з різних джерел була інформація, що це дійсно була спроба е, знайти ці наші «Петріоти» і спробувати їх знищити. Бо саме «Петріоти» якраз можуть боротися з цими, е, як іскандерами балістичними ракетами, так і з цими кінжалами.
Далі продовжимо аналізувати західну пресу і публікації, які там з'являються стосовно подій на українському фронті. Маркером головних цих публікацій є посилання на якісь анонімні джерела. От свіжа стаття вийшла у Вашингтон Пост, в якій стверджується про те, що нібито у Києві почали сумніватися, що Збройні сили України зможуть провести весняний контрнаступ. Там головна аргументація – це величезні втрати. Ну і от написали таку величезну статтю. Секретар Ради нацбезпеки та оборони пан Данілов сказав про те, що це не відповідає дійсності. І разом із тим самі окупанти насправді вочевидь розуміють, що це не відповідає дійсності, тому що будують укріплення вздовж траси Маріуполь, Донецьк і взагалом в південних регіонах. От, власне, є таке відчуття, от будівництво цих укріплень, воно дає розуміння, що готуються окупанти оборонятися. В мене одразу два питання. Сенс таких публікацій, от як ви їх оцінюєте, чому вони з'являються? І е, укріплення траси тієї ж Маріуполь-Донецьк, укріп райони на півдні, так, там окопи ті, які вони будують в Криму. Це вже підготовка до так званих актів доброї волі?
Ось. Да, жесту доброї волі. Да, дивіться, ну, журналісти з цього поважного видання, вони ж аналізують ситуацію всередині нашої країни. Ну, казали, про, що в Києві сумніваються. Ну, хто саме в Києві сумнівається, вони не вказали, але я думаю, що їхні журналісти працюють і в тому числі в Києві. Може, це було опитано серед людей, може, це було опитано ще і серед навіть військових. Чи є сумніви в тому, що у нас нам вдасться дуже великий, дуже потужний контрнаступ? Я вам скажу відверто, в мене теж є такі сумніви. Ну, у будь-яку людину, ну, не у будь-якої, але у багатьох є сумніви, але не тому, що ми не довіряємо там нашим Збройним силам, а тому, що ми розуміємо, що, ну, Ви знаєте, отаке шапкозакидання, що ми сто відсотків зробимо потужний наступ, ми сто відсотків всіх переб'ємо, ми там все, все, все переможемо. Ну це, ви знаєте, це так роблять росіяни. Але потім у них нічого не виходить, вони постійно розказують, що вони всіх, всіх перемогли. В мене є, ну, невеликі суми, в мене є сум, сумніви, що нам вдасться, тому що, ну, от я, наприклад, чудово розумію, що для того, щоб підготувати потужний наступ, потреба, потрібно багато сил, багато засобів, багато чого, щоб склалося в єдиний пазл, і тоді, ну, дай Боже, <clears throat> ми зможемо це, це робити. Тому, ну, те, що є сумніви, я думаю, що у будь-якого командира, у будь-якого командира, будь-якого підрозділу, коли він готується до якоїсь е, дії в атаці, ну, я сам командував ротою, я розумію, що коли нам е, є завдання щось, щось зробити, то в мене, ми, ми, да, ми спланували, у нас є бойове розпорядження, ми знаємо, що і як треба робити, але в мене сто відсотків, як і у будь-якого мого командира взводу чи командира відділення, були сумніви, чи вдасться нам чи ні. Ми вірили в те, що вдасться, але, ну, якщо б ми починали якісь дії е, з того, що ми були впевнені, що ми та зараз всіх переб'ємо, все зараз зробимо добре, то ми б точно що нічого не досягли. Сумніви – це нормально, це, це навпаки стимулює людей уважно відноситись і серйозно, як то кажуть, відноситись до, до цієї роботи, до цього завдання, яке було отримано. Тут е, просто е, так як, може, вони дуже написали, оці журналісти не дуже так якось е, коректно, і нас, і ми, і ми зараз аналізуємо і вважаємо, що наші партнери е, сумніваються, що вони вже сумніваються, тому що ми сумніваємося.
Коректно.
Ну, коротше, це пішла якась хвиля трошечки не, не, не в той бік, будемо вважати, що це, що це були складнощі перекладу. Давайте так це вважати. Вони інше мали на увазі. А насчет сумнівів, це нормально. Фу, повірте, це дуже нормально. А з приводу того, що росіяни, от, от, от вони за, за те не сумніваються. Вони будують фортифікаційні споруди, вони, вони вивозять військовослужбовців, вивозять з південних регіонів та Криму російські військовослужбовці свої родини, не масово, але так тихенько, щоб їх керівництво не, не впіймало на цьому. Колаборанти точно тікають, бо вони розуміють, що коли наші війська зайдуть в ці регіони, то е, е, російські військовослужбовці, якщо вони не робили військових злочинів, вони попадають під Женевські конвенції, тобто вони будуть звичайними військовополоненими, які потім будуть передані е, країні, яка зазнає поразку в цій війні, ну так як це відбувається заздалегідь, а завжди. А от ті колаборанти, які перейшли на бік ворога, вони потрапляють щонайменше під сто одинадцяту статтю нашого кримінального кодексу, це державна зрада, і вони будуть засуджені нашими, нашими судами, і там термін ну, вісім, дванадцять, п'ятнадцять років, чи навіть пожиттєвий. Тому от вони це чудово розуміють, вони постійно ж тримають нос по вітру, і вони починають тікати, так активно тікати з колаборанти з цих територій. Ну, це означає, що от, е, ну, знаєте, розумна людина, він постійно сумнівається, а дурень постійно впевнений. От тому ми трошечки сумніваємося, чи вдасться, чи не вдасться, а не впевнений. Ну, хай тікають.